Отак мальовничо плаває тут.
Ну, виглядає прям дуже екзотично.
Вітаю, шановні глядачі! З вами канал RID, тому дивіться, це буде екзотично і екстремально трошки.
Всесвітньою продовольчою організацією навіть рекомендовано додавати продукти з комах, з сарани до продуктів харчування і вживати її безпосередньо в їжу саму.
Містить дуже багато білка і є дуже поживною. В 100 грамах сарани міститься 25 грамів білку, і це навіть більше, ніж в яловичині.
Ми спробуємо класичний рецепт вуличного фастфуду. Все ж таки в нас масло вже розпечене.
Да, вже воно нагрілося, вже чесничок уже аж пересмажився. Але людей зі слабкою психікою прошу відійти від екранів, <laughs> бо будемо зараз її куштувати. Ловити, до речі, було не так просто, як там писали, що 10 гривень штучка. Ну, довго ми бігали за ними, наловили штук, може, 30 десь.